Ну коли ж ці альткоїни почнуть рости, скільки вже можна сидіти в просадки? Вже немає коштів, щоб усереднювати. Ну що, друзі, усім привіт, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами, що відбувається на ринку, скільки взагалі ще може падати криптовалюта, скільки взагалі альткоїни будуть ще валятися на дні. Розберемо з вами також деякі альти, біток, ефір, що взагалі відбувається. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю більше корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, переходимо до графіку і почнемо з самої головної криптовалюти, почнемо з біткоїна, що взагалі тут відбувається. Я також показував в попередніх своїх відео, що ми йдемо просто похід за ліквідністю, і хочу вам показати, що ми якраз тут чітко з вами зняли ось цю ліквідність, яка знаходилася ось тут. Ми з вами зняли тут лой і побачили одразу реакцію. Чи буде цей лой правдивим і ми не побачимо ось такого руху, ми не знаємо, друзі, так? Тому що ось тут також є в нас ще за чим іти, ось тут багато також заховано, можемо ще сюди сходити, зняти також ось цей лой, але, друзі, це все у нас е, ось такий сценарій по біткоїну. Звичайно, ось цей весь діапазон, він більше нагадує мені також реакумуляцію по Вайкофу, і також бачимо з вами маніпуляцію хаями, тобто можна провести ось такий паралельний канал, тобто ось так провести паралельний канал, і бачимо, друзі, що тут є маніпуляція лоями, маніпуляція хаями, і е, якщо ми з вами знімаємо ось цей лой, то завжди, якщо дійсно в нас починається той самий ріст, то ми не маємо з вами вже повертатися сюди знову в цей діапазон. Так? Тобто ми маємо вже побачити з вами вихід, закріплення і потім продовження ось такого е, руху. Так? І, звичайно, ціль найближча, куди ми з вами рухаємося по біткоїну, це приблизно сто вісім тисяч доларів. Ми маємо з вами пробивати ось цей ло, ось цей хай, закріплюватися і далі летіти вгору на сто двадцять тисяч доларів за біткоін. Тому ось такий сценарій по біточку. Далі давайте переходити до альткоїнів, взагалі що там відбувається. Почнемо давайте з графіка Total три. Хочу показати вам ось цю структуру. Я також це транслював в телеграм-каналі для своїх глядачів, для підписників, показував, що в нас тут формувався ось такий трикутник. Трикутник є в нас фігура взагалі також перенакопичення, і побачили з вами ось тут вихід. Побачили вихід, але закріплення було слабим. Ми побачили знову, ми спустилися в цей діапазон накопичення, зняли тут ліквідність і побач-, побачили перший ось такий гарний рух. Звичайно, нам наша ціль — це ось тут капіталізація по Total три, це район один трильйон сімсот сто сімдесят мільйонів доларів. Так, тобто ми маємо пробивати ось цей хаї, і далі ми вже побачимо з вами дійсно рух. Але те, що ми вийшли з цієї фігури трикутник, це вже гарний знак. Тобто тут дійсно йдемо по тому сценарію, який я ще малював місяць, місяць тому. Так, тобто подібна структура. Це досить гарний знак для альткоїнів. Побачимо з вами найближчим часом також ріст по альтам. Сценарій є позитивним, це вже нас радує. І давайте ще покажу вам графік по біткоін-домінації, що тут відбувається. Тут ось ці зарисовочки я малював. Дивіться, друзі, ось такий сценарій по біткоін-домінації я очікував. Тобто у нас є тут деяка фігура перенакопичення. І бачите, друзі, що у нас був ось тут перший рух, перший рух вниз, і бачили просто з вами корекцію, і бачимо просто корекцію до цього імпульсу, так? І очікую, звичайно, друзі, що в нас першим буде рости біткоін, і в нас на цьому фоні буде рости біткоін-домінація. І я думаю, що ми як вже перейдемо за діапазон шістдесят один, можемо навіть вище піднятися, так, тобто ми не знаємо, де будуть дійсні хаї по біткоін-домінації, але я думаю, що на цьому фоні, коли буде рости біткоін, буде також рости біткоін-домінація. В один прекрасний момент ми з вами побачимо вже дійсно падіння біткоін-домінації. Як бачите, друзі, тут на ринку криптовалют не буває так все бистро, все швидко, і потрібно також досить велике терпіння, щоб дійсно дочекатися того самого руху, який був на попередніх циклах. А ми очікуємо з вами ось такий рух по біткоін-домінації, і, звичайно, на цьому фоні побачимо агресивний ріст по нашим альткоїнам, які ми понабирали в нашій портфелі. Ну і хотів вам розповісти, що я робив опитування в своєму телеграм-каналі. Робив перше опитування, чи буде ефір в цьому циклі по двадцять тисяч доларів. Я просто лише запитав, більшість учасників ринку відповіла ні. І, друзі, дивіться, якщо ви хочете, щоб я вам зробив відео про ефір, більш детально розповів, навів аргументи, чому ефір може коштувати двадцять тисяч в цьому циклі. Я дійсно вам можу навести такі аргументи, так, то, звичайно, напишіть в коментарях відео, напишіть в коментарях просто ефір, так, щоб я знав, кому, чи багато, багатьом людям взагалі цікаво дізнатися цілі по ефіру на цьому циклі. Далі робив також е, опитування про альтсезон. Більшість учасників ринку, звичайно, очікують весною альтсезон. Осінню ніхто не очікує. І також робив опитування, чи буде біткоін в сто сімдесят тисяч в цьому, цьому циклі. Більшість очікує ні, але, звичайно, деяка частина все ж таки очікує, що буде сто сімдесят тисяч доларів. Отже, з цього опитування можна так собі зробити деяке очікування, що ефір в цьому циклі буде по двадцять тисяч, альтсезон, пік альтсезону буде восени, і біткоін буде, скоріше всього, сто сімдесят тисяч доларів. Тобто це такі висновки з опитування, тому що більшість, як завжди, вона помиляється, друзі. Тому ось таке, подивимося, як воно відпрацює на історії на майбутнє. Так, мені також це цікаво. Переходимо давайте до аналізу по ефіру. Хотів вам також пару думок сказати, але, друзі, якщо вам більш цікаво є, то, звичайно, пишіть в коментарях, я постараюся вам більш детальний аналіз по ефіру зробити. Бачимо, друзі, що є маніпуляція лоями, є збор ліквідності, ось тут бачили ось цю тінь свічки. Зняли ось тут ліквідність, побачили деякий відскок, знову ж таки побачили ось такий рух, зняли ліквідність, побачили відскок, і може бути ще один рух вниз, можемо ще раз зняти ліквідність, ось цю, яка тут є, але можемо, звичайно, побачити лише корекцію і потім уже вихід з цього глобальної фігури трикутник, так, яка досить довгий час у нас є уже по ефіру. Якщо включити недільний таймфрейм, хочу вам також показати, що у нас ось тут був у нас імбаланс, тобто є тут імбаланс такий бичий, і бачите, що ми побачили ось таку реакцію, ми його затестили. Зачасту, друзі, дуже часто, коли у нас тестується е, імбаланс, То в нас, звичайно, це вже є признаком того, і бачимо, до речі, таку тінь свічки, так? Тобто ми бачимо, що імбаланс, від, від імбалансу йде досить сильна реакція. Так? Коли ми бачимо ось таку реакцію, це означає, що у нас дійсно є імбаланс справним і можемо побачити вже продовження руху. Так? Тобто, тобто неефективне цінове утворення ми вже з вами протестували і частково його перекрили. Тому, друзі, нам уже зараз, в принципі, по ефіру нічого не дозволяє, нічого не заважає побачити рух уже вище чотирьох тисяч доларів. Так? Тобто ось це таке мій, такі, такі мої очікування, друзі. Ділюся з вами своїми очікуваннями, хоча і більшість, можливо, зараз отримує багато хейту, що стільки вже там можна очікувати той альтсезон, ти постійно говориш про альтсезон, його немає, немає, так, друзі. Ну, як бачите, що ринок не буде йти завжди так, як ми з вами хочемо. І тут потрібно дійсно досить велике терпіння мати, щоб взагалі дотримати до тих самих іксів, дотримати до тих самих діапазонів. Давайте також розберемо деякі альткоїни, які більшість вважали скамом. Це монета перша Starknet. По Starknet тут ми бачимо з вами також недільну зону накопичення, я її позначив. Видно, як йде зараз просто тест, і не хотілося би, звичайно, не хотілося би, щоб ми опускалися нижче цього діапазону. Але можемо, друзі, також на корекції, на негативі побачити забор ліквідності під рівнем тридцяти двох центів. Я думаю, це буде можливо, буде дійсно поставлене кінцеве дно для монети Starknet. Тобто можемо з вами побачити ось цю саму маніпуляцію і вже побачимо той самий агресивний ріст, той самий альтсезон по, саме по проекту Starknet, так? Тобто початок росту як мінімум. Цілі свої по Starknet я також розповідав е, в, на своєму YouTube каналі, можете знайти відоси, все у мене є, можете дивитися. Наступна монета, яку ми розглянемо, це монета ді вай ді екс. Знаю, що деякі є е, глядачі також тримають цю монету. Хотів показати, що ось ця вся зона – це зона акумуляції, зона накопичення. В цьому періоді відбираються монетки в хом'ячків тих, хто взагалі слабким є на ринку і не зможе утримати взагалі свої позиції. Накопичення триває уже майже тисячу днів, друзі. Ну, дивіться, які майже тисячу днів, так, дійсно накопичення триває. Давайте я повернуся на історію, покажу вам на історії, як це було, щоб ви собі розуміли, що в нас зараз не, не щось не таке, як було е, щось раніше. Так, покажу вам історію, ви для себе просто зробите деякі висновки. Монета ада Cardano, покажу вам, як це було на історії, скільки тут було фаза накопичення тривала, ну, звичайно, не такий проміжок часу, але також було досить довге накопичення, тобто можна ось так період часу показати. Бачимо, що тут трошки вона раніше вийшла зі своєї зони накопичення. Тут також сімсот днів монета валялася, нікому не потрібна, а далі показала ось такий результат. Так? Чи буде таке з монетою ді вай ді екс, ми не знаємо, і в тому є, мабуть, в тому і заключаються, мабуть, основні усі ризики, основна фішка в криптовалюті. Так? Ти нічого ніколи не знаєш, що взагалі вистрілить, що покаже профіт, але, звичайно, диверсифікація, вона рятує ваш портфель. Наступна монета, яку я хотів би розглянути, це монета дот. Можливо, хтось також є її холдером. Я, друзі, розповідав в попередніх відосах, що мені не цікаві старі монети. Це монета, яка вже була відпрацьована, яка вже розподілялася. Так, ми це бачили ось тут.
В дві тисячі двадцятому — двадцять першому році була в неї фаза розподілення, вона показувала вже прибуток, так, вона виростала на десять іксів із зони накопичення, і бачили ось таку фігуру. Якщо ви подивитеся на графік, то тут я також позначив ось цей трикутник, можна ось так провести ось цю зону, давайте я це гарно зроблю, провести ось цей трикутник, і видно, що ми з вами виходимо із трикутника, тобто бачимо вже потенційний вихід, так, в цьому діапазоні. Просто відбувається корекція, вихід з трикутника і деяка корекція йде, тобто закріплення над цим трикутником. Цілі по доту, мої взагалі очікування, діапазони, я не тримаю цю монету, одразу скажу, друзі, але якщо ви тримаєте, то це приблизно ось цей діапазон. Так? Тобто, як, як тільки ми прийдемо в цей діапазон, то приблизно ось тут потрібно вже розвантажуватися. Це приблизно від двадцяти чотирьох доларів. Я думаю, можливо, ми, тобто з великою ймовірністю ми прийдемо в цей діапазон двадцяти тридцяти доларів за монету дот. Якщо прийде, я не думаю, друзі, що є великий шанс, тобто шанс того, що монета прийде оновлювати свої ось ці попередні хаї, я думаю, що він є невеликим. Тобто п'ятдесят п'ять доларів за монету дот – це, мабуть, невеликий шанс. Так, це ймовірність, я про ймовірність розповідаю. І хотів вам показати, друзі, що, щоб ви дивилися уважно на рухи монет. Дивіться, монета дот в цьому діапазоні, я просто хочу, щоб ви для себе знали на майбутнє і взагалі також, що зараз відбувається. Дивіться, монета дот з цього діапазону чотирьох доларів, вона виросла на два ікса. Подивіться, скільки часу це зайняло. Якщо ми подивимося уважно, це зайняло приблизно сто п'ятдесят днів. Тепер подивіться уважно, скільки тут зайняло днів, щоб зробити від чотирьох доларів, також зробити район два ікса. Подивіться уважно, скільки тут зайняло діапазон, це приблизно тридцять днів. Так? Тепер показую вам, як було на історії, коли розпочинався альтсезон. Показую, як це було у двадцятому, двадцять першому році. Подивіться, наскільки монета дот в цьому діапазоні виросла. Також зробила приблизно сто двадцять відсотків спочатку, а потім зробила триста відсотків, тобто виросла на три ікса. Подивіться, скільки тут зайняло днів. двадцять п'ять днів монета вже зробила в районі трьох іксів. І якщо ви просто так подивитеся собі на графік, як взагалі відбувається ось ця історія, то побачите, друзі, уважно, що коли в нас розпочинається альтсезон, у нас ідуть дуже сильні імпульси. Тут це прекрасно видно, так? І подивитеся сюди уважно, ви побачите, що у нас ось така, ось така палка, тобто можна ось так провести діапазон, наскільки в нас швидко починається рух, так? І відбуваються сильні корекції. Тут же ж, якщо ми подивимося, коли ще дійсно у нас була фаза накопичення, подивитися, що цей рух зайняв досить трошки довше часу, так? Тобто бачили ось такий діапазон. Тому, друзі, я до того веду, що у нас, коли альтсезон починається, у нас починаються досить сильні агресивні зелені палки. Для цього я переходжу на монету ікс ар пі і покажу вам це на наглядному прикладі, як це було на історії. Також монету ікс ар пі, я думаю, також є холдери, хто взагалі тримає цю монетку. Покажу вам, як це було на історії, коли дійсно у нас починається альтсезон, а не монета знаходиться у фазі накопичення. Знаходилася у фазі накопичення монета ікс ар пі в дві тисячі двадцять першому році. Подивіться на цю історію. двадцятий рік, двадцять перший, у нас альтсезон чотири роки назад. Подивіться, що відбувалося в монеті ікс ар пі. Показала ось такий ріст, і це зайняло досить довгий проміжок часу. Так?
Якщо ми подивимося, то тут зайняло дійсно там триста днів, монета по чуть-чуть, потихеньку, але все ж таки показувала ріст, тобто досить довгий час. Так? Подивіться, як це було на історії в дві тисячі сімнадцятому році. Подивіться уважно на ось ці зелені палки, наскільки швидкі вони є, наскільки швидкі відбуваються корекції. Досить швидкий проміжок часу, буквально, дивіться, сімдесят днів, і монета знаходиться вже в новому ціновому діапазоні. Наскільки швидко росте взагалі ринок, так? І наскільки швидко вона виросла. То виросла тут на п'ятдесят іксів, за сімдесят днів, друзі, монета ікс ар пі виросла на п'ятдесят іксів, так? Тобто досить швидко відбувається. Тепер подивіться, що тут відбувається уже на сьогодні. Подивіться, що відбувається по монеті ікс ар пі сьогодні. Монета ікс ар пі буквально з цього діапазона виросла на п'ять іксів за який проміжок часу. Давайте це уважно зробимо. сімдесят днів виросла на п'ять іксів. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять першим роком, скільки тут взагалі зайняло і який результат був, то це ще раз нам підтверджує, що монета до сих пір в цьому діапазоні, вона просто знаходилася у фазі накопичення. І це не був той самий правдивий ріст, який відбувається сьогодні. Тому, друзі, я вам також робив деякі натяки, що в цьому циклі у нас можлива ймовірність, тобто досить великий шанс того самого альтсезону, який взагалі ніхто не очікує. Так? Тобто є така ймовірність. Ви самі це просто наглядно подивіться, як відбуваються ось ці маніпуляції. Просто зрівняйте для себе, як це було на попередніх циклах. Ось цикл дві тисячі сімнадцятого року, ось цикл наш сьогоднішній, а ось цикл дві тисячі двадцять першого року. Тобто, які ось ці рухи, наскільки вони відрізняються, як це було на історії. Це наглядно видно просто на графіку. Знову ж таки, переходимо до монети ікс ел ем. Просто покажу вам наглядний приклад, що дійсно в нас рухи в нас подібні, але дійсно від, відрізняються від двадцять першого року. Подивіться, як монета ікс ел ем була в дві тисячі сімнадцятому році, як взагалі тут відбувався ріст. Зелена палка, сильна корекція і знову такі зелені палки. Наскільки швидко прийшла монета в нові цінові діапазони. Тепер подивіться, що у нас сьогодні відбувається. Зелені палки, досить швидка корекція, і найближчим часом я знову очікую ось такі зелені агресивні палки, так, де монета знову перейде в новий ціновий діапазон і буде знову нова корекція. Але уважно подивіться, як було в двадцять першому році. Як досить довго, туго монети починали виходити взагалі, тобто починали свій ріст. Так? Тобто цей цикл уже наглядно показує вам, друзі, що цей цикл не такий, як був у двадцять першому році. Це зовсім не те, друзі. Ви маєте це вже прийняти, зрозуміти, так? І е, знову ж таки, прекрасно розумію новачків, що немає тої віри по альткоїнам новим, які там новенькі повиходили, немає віри, що вони там покажуть якісь, якісь ікси. Просто одразу вам відповім, що зараз так вигідно, щоб ви так думали. Так? Кому зараз вигідно, щоб ви так думали, щоб ви самі висадили себе взагалі з ракети, з, з правильного активу. Ну і під кінець давайте ще скажу пару слів про монетку Atom. Можете також тут наглядно подивитися на ось цей приклад, як відбувався ріст у фазі накопичення, як досить довго показували себе зелені свічки, так, досить, досить довгий ріст, якось так не, не сильно волатильний, і як одразу починається ріст, коли в нас відбувається саме той самий альтсезон.
Дивіться, друзі, ось тут видно, як ці зелені палки формувалися, ось тут видно, так, і зараз ось тут також це видно. А ось фаза накопичення по монеті Atom, коли в нас ще вона знаходилася в корекції, була фаза накопичення, і одразу можете просто для себе наглядно порівняти, що зараз відбувається по цим монетам старим. Навіть по старим монетам можна подивитися наглядно, що відбувається. Видно, якось ця сама маніпуляція відбу... є. Тому, друзі, я очікую ріст, він також буде агресивним, швидким. І друга хвиля росту, це була, мабуть, перша хвиля росту, друга хвиля росту, вона буде найбільш ефективною, вона принесе саме більше прибутків і буде досить короткий проміжок часу займати. І, звичайно, більшість усвідомить це, коли монети вже будуть в новому ціновому діапазоні. Вони е, усвідомлять, що потрібно купувати криптовалюту тільки ось тут, коли ми будемо вже з вами у фазі, можна сказати, у фазі розподілення. Так? Більшість тоді, більшість учасників ринку, і в тому числі нових, вони вже прийдуть дійсно на тих самих локальних хаях, коли вже будуть монети у фазі розподілення, у фазі розвантаження. Тому, друзі, ось така взагалі інформація була в цьому ролику. Якщо вам було корисно, то підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам за перегляд і бажаю вам усім профіту. Усім до зустрічі!